Бажаю здоров'я, дорогі глядачі, з вами Беземоційний Оповідач. І сьогодні ми згадаємо сюжет гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля». Приготуйте собі чаю з печивом, і ми починаємо. Сюжет гри розвертається навколо Чорнобильської зони відчуження. У всесвіті гри всі три реактори продовжували роботу аж до дві тисячі шостого року, коли стався другий вибух. Так-так, у всесвіті гри було два вибухи. Але ще до другого вибуху на території зони відбувалися різні речі, приховані від зовнішнього світу. Через велику кількість вільної енергії від працюючих реакторів і відсутність людей, зона відчуження стала ідеальним місцем для різних експериментів. По всій території зони було створено масу секретних лабораторій з маркуванням Ікс, у яких вивчалися і робилися різні досліди. Особливо приділялась увага вивченню ноосфери, інформаційної оболонки, яка згідно з теоріями оточує всю планету і містить дані про всі живі істоти. І ця ноосфера – це важливий для нас момент, і далі ви зрозумієте чому. Отже, у дві тисячі шостому році відбувся другий вибух на території Чорнобильської атомної електростанції. Цей вибух став причиною появи зони, місця, усередині якого з'являються різноманітні аномальні явища. Історія другого вибуху на колишній чаес оповита мороком. У зв'язку з провалом експериментів територія зони була огороджена і побудовані блокпости на головних точках підходів у зону. Через деякий час із території зони починає надходити інформація про тварин-мутантів та про так звані артефакти, які в минулому були звичайними предметами. Багато відчайдухів, бажаючи швидко заробити, почали проникати на територію зони, щоб здобути коштовний артефакт і продати його вченим. Незабаром усі, хто рвався в зону, почали називати сталкерами, що середнє між мародером і гідом. З передісторією ми закінчили, тепер переносимося безпосередньо до сюжету гри у дві тисячі дванадцятий рік. А сюжет починається з того, як нам показують вантажівку, яка мчить вночі під час грози по дорозі, і кузов якої набитий мертвими тілами. Після чого у вантажівку на повній швидкості влучає блискавка, вантажівка перекидається і злітає з дороги в кювет. Під ранок місце аварії знаходить, напевно, повз гуляючий сталкер і починає усердно лутати всі тіла у пошуках наживи. Підійшовши до чергового тіла сталкера, він з'ясовує, що той ще живий, і, бажаючи тієї ж наживи, відносить його до Сидоровича. Сидорович – скупник артефактів і торговець на кордоні зони, де знаходиться база сталкерів-новачків, яка у свою чергу знаходиться в покинутому селищі. Прийшовши з тілом у бункер Сидоровича, зав'язується розмова, у ході якої з'ясовується, що вантажівка, яка перекинулась, це вантажівка смерті. І Сидорович неабияк здивувався, почувши, що той, кого принесли з тієї вантажівки, ще живий і має мітку.
Сталкер і Сидорович ставлять тіло на стіл і починають робити обшук. Сидорович знаходить ка пе ка, на якому одне єдине повідомлення – вбити стрільця. Сидорович вже хотів торгуватись, але сталкер, якому належить ка пе ка, приходить до тями і з останніх сил відбирає ка пе ка у Сидоровича. Після чого ми бачимо на руці ту саму мітку з абревіатурою «Сталкер», від чого нам дають прізвисько «Мічений». Прийшовши остаточно до тями, ми починаємо розмову з Сидоровичем, і він аж ніяк не хоче грати з нами у благородство. І за своє спасіння ми, Мічений, маємо відпрацювати для нього декілька завдань, а він нам розкаже інформацію про стрільця, якого ми чомусь хочемо вбити. Якраз на запитання, хто такий стрілець і нащо нам його вбивати, ми будемо шукати відповідь. В обмін на інформацію про стрільця Сидорович посилає нас на виконання першого завдання – принести флешку спритника і зачистити найближчий закинутий автопарк від бандитів. Ніби для цього інших сталкерів нема. Відправляємося в автопарк, зачищуємо його від бандитів, забираємо флешку спритника і вертаємося назад до Сидоровича. І після зачистки автопарку Сидорович повідомляє нам, що стрілець – один з найдосвідченіших і найтаємничіших сталкерів зони. Та настільки таємничий, що в обличчя ніхто його навіть не бачив. І у Сидоровича є дані, що він знайшов дорогу у центр зони, місця майже недоступного через місцину, де мізки закипають, за словами Сидоровича. Після цього рейду в центр зони стрілець зник. Сидорович хоче максимально скористатися ситуацією і таким вправним сталкером, тому бачить у його пошуках стрільця свою вигоду. Це відкрити шлях для торговців до центру зони, але детальні мотиви замовчує в останній момент. За його інформацією, воєнні, які освоїлись у будівлі колишнього ен де і «Агропром», знайшли якісь документи, які якось пов'язані з центром зони, тому дає нам завдання дістатися до ен де і «Агропром» і забрати ці документи. І ми, щоб внести ясність у свої справи, відправляємося на «Агропром». По дорозі з нами зв'язується Сидорович і повідомляє, що з ним зв'язався сталкер по кличці Лис. Він володіє інформацією про стрільця, але зараз на нього напали мутанти. І якщо ми хочемо щось дізнатися, маємо поспішити йому на допомогу. Знайшовши за залізнодорожним насипом напівживого лиса, ми рятуємо його, давши йому аптечку. Після цього в ході розмови ми дізнаємося, що стрілець мав власну групу і не так давно помилково ледь не перестріляв іншу групу, якою командував сам Лис. Лис каже, що ще про стрільця щось знає його брат, Сірий, який перебуває з групою сталкерів на території смітника. Також Лис просить допомогти йому відстрілятись від зграї сліпих псів, які гнались за ним. За кожну таку допомогу рахунок нашої карми буде рости.
Рухаємось далі, по дорозі відстрілюємо бандитів, які знаходились на кордоні кордону, переходимо на іншу локацію під назвою «Смітник». Локація «Смітник» наповнена купою різних артефактів і плюс до того вона знаходиться на перетині декількох інших локацій, як то Агропром, Темна долина, бар і кордон. А за контроль над таким роздоріжжям ведуться постійні бої між різними угрупуваннями. Особливо багато на смітнику бандитів, тому їх ми будемо бачити тут постійно. Перейшовши на смітник, ми бачимо вимагання у простого сталкера бандитами артефактів чи грошей. Відстрілюємо бандитів і після цього чуємо по рації повідомлення від командира нейтралів Біса, що потрібна допомога, щоб вибити бандитів зі смітника. Ми, звісно, допомагаємо відбити територію від бандитів, і в ангарі неподалік ми зустрічаємо групу Сірого, який також просить у нас допомоги, щоб відбитися від бандитів. Після того, як всі бандити знищені, Сірий дає нам нагороду і розповідає, що насправді він не так багато знає про стрільця, але знає сталкера по кличці Кріт, який може підказати, де знаходиться схованка групи стрільця. Кріт знаходиться на агропромі, а тому ми вирушаємо туди. Як тільки ми переходимо на локацію Агропром, зі смітника нас зустрічає сталкер, який просить у нас, у кого ще, допомогу. Тому що воєнні вирішили просто зараз зробити облаву на фабрику, на якій якраз знаходиться група Крота. А Кріт нам потрібен живий, тому ми вирушаємо йому на допомогу. Допомагаємо сталкерам відбити атаку військових, знаходимо Крота, і той каже, що це не остання атака, а тому треба падати на лижі і швидше тікати. Кріт виводить нас з території заводу і показує нам вхід до підземних комунікацій. Також Кріт розказує про ту саму схованку стрільця, яка розташована десь в глибині катакомб. До того ж, через підземелля найкращий спосіб потрапити на територію ен де і Агропром, тобто базу військових. Спускаємося в катакомби, перестрілюємо по дорозі бандитів, кровососа і воєнних, знаходимо ту саму схованку, забираємо все, що там нерівно лежить, включно з флешкою стрільця. З інформації, яка зберігалась на флешці, ми дізнаємося, що в загоні стрільця було ще двоє людей – Ікло та Привид. Ікло загинув від кулі найманця зі шрамом, цікаво, що це був за найманець. Долю Привида потрібно з'ясувати. Виходимо зі схованки і на виході з катакомб нас вичікує контролер. Вбиваємо його і виходимо прямо на базі воєнних, тобто ен де і Агропром. Знищуємо всіх військових і забираємо документи, які нас просив забрати Сидорович. Як тільки ми це робимо, з нами зв'язується по рації Сидорович і нагадує, що ми маємо віднести їх бармену в бар Сторенген, а бармен вже домовився з угрупуванням воєнізованих сталкерів обов'язок, щоб ті пропустили нас туди, бо бар – це територія обов'язку.
З боєм вириваємося з локації Агропром знову на смітник і біжимо до блокпосту обов'язку. При підході до блокпосту знову з нами зв'язується цього разу обов'язок і просить допомоги у відстрілі хвилі кабанів-мутантів, які чомусь саме у той момент, як ми підходимо до блокпосту, вирішили атакувати його. Допомагаємо, обов'язок нам не респектує, так ще й вимагає оплату. Але ми ставимо їх на місце і кажемо, що нас чекає бармен. Тоді вони пропускають. Діставшись до території обов'язку, йдемо до бару сто рентген, де зустрічаємося з барменом і віддаємо йому документи. Тут вперше згадується про моноліт, таємничий виконувач бажань, який нібито знаходиться десь у саркофазі на території чаес. Бармен відправляє нас у темну долину на схід від смітника, де ми маємо знайти лабораторію ікс вісімнадцять, де, як відомо з документів, проводились важливі і секретні наукові дослідження. Про неї ходять моторошні чутки, майже містичні. Щоб потрапити у лабораторію, потрібно два електронні ключі. Один з них нам дає бармен, а інший нам потрібно забрати у пахана бандитів кабана у тій самій темній долині. Отже, вирушаємо у темну долину. Діставшись до темної долини, одразу після переходу бачимо одного солдата обов'язку, який допитує бандита, а потім після допиту звертається до нас по допомогу у визволенні його побратима з полону. Побратима якраз веде конвой у супроводі декількох бандитів. Визволяємо його і, дякуючи, обов'язківці розказують нам про місця темної долини. Зокрема, нас цікавить база бандитів, бо там знаходиться потрібний нам кабан, у якого ми маємо відібрати електронний ключ. Вирушаємо на базу бандитів, перебиваємо там усіх включно з кабаном і забираємо ключ. Попутно можемо визволити з полону обов'язківця, який знаходиться там у полоні. Після цього можемо вирушати на покинуту фабрику, де і знаходиться лабораторія ікс вісімнадцять. Пробравшись у лабораторію, ми виявляємо, що вона покинута, якщо не враховувати кількох трупів науковців-екологів та монстрів. Спускаючись по рівнях лабораторії, їх всього три, ми бачимо все більше жахи експериментів, які там проводились. Після розправи у головному залі центральної лабораторії з полтергейстом ми раптово втрачаємо свідомість і бачимо сон або спогад, у якому бачимо Чорнобильську АЕС, за кілометр від якої стоїть сталкер у костюмі з каптуром, що закриває його обличчя. На нього біжить величезна зграя тушканів, сліпих псів і різної нечисті. Сталкер починає в них стріляти. Тут чується крик. Хтось гукає стрільця. Сталкер завмирає, починає обертатися, але обличчя його не видно. Після такого приходу ми приходимо до тями, забираємо документи з апаратної і чуємо по рації, що до нас спускаються гості з не дуже дружніми намірами. Вибираючись з лабораторії, ми бачимо, що до неї прибули військові. Прорвавшись на поверхню, з нами по рації зв'язується Сидорович і каже, що уся темна долина захоплена військовими і що єдиний шлях втечі через південні ворота.
З боями прориваємось до воріт і повертаємося назад на кордон. Тут нам дають можливість трохи побігати по різним завданням і трохи підзаробити, викрасти документи з військової бази і відбити напад ворожого угрупування найманців на базу сталкерів. Після цього у нас з'являється завдання принести документи, які ми маємо з лабораторії, бармену в барі Сторенген. Повернувшись до бару і віддавши документи бармену, він розповідає, що по даним, які описані в документах, його теорія про рукотворність випалювача мізків підтвердилась, і це ніщо інше, як випромінювач Кайманова, деталі до якого виготовлялися у лабораторії ікс вісімнадцять, у якій ми вже побували. А також у документах згадується про лабораторію ікс шістнадцять, куди відправлялись готові блоки деталей. ікс шістнадцять розташована на території виробничого цеху біля озера Янтар, біля якого також знаходиться бункер вчених. Саме ці вчені зможуть підказати, де знаходиться вхід у лабораторію. Також у барі знаходиться інформатор, який за гроші розповість нам, що останній раз про привида чули, коли він прибув на озеро Янтар. На території озера Янтар високий рівень пси-випромінювання, яке перетворює людей на зомбі. Десь там знаходиться лабораторія ікс шістнадцять, яка, власне, і є причиною згубного випромінювання. Туди нібито і вирушив привид. Добираючись до озера Янтар через дику територію, а її обов'язок не завойовував, натикаємось там на найманців, які тимчасово захопили її. Вони підстерігають там військовий вертоліт, який збивають прямо на наших очах. Починається перестрілка між тими, хто вижив під час падіння вертольота, і найманцями. Виявляється, що вертоліт перевозив групу екологів-науковців під керівництвом науковця Круглова. Вони якраз везли свої останні дослідження на наукову базу на Янтарі. Очевидно, найманці про це знали. Знищуємо найманців і допомагаємо Круглову дістатися до бункеру вчених на озері Янтар. В науковця Сахарова ми дізнаємося про місце знаходження лабораторії ікс шістнадцять. Однак туди не проникнути без спеціального пси-шолома. Сахаров обіцяє нам його дати, але для цього спочатку його потрібно налаштувати. Вирушаємо з Кругловим зробити вимірювання, і під час цього нас зненацька застає викид. Ми і Круглов не притомніємо, і під час того, як ми лежимо без свідомості, чуємо розмову двох людей, які сперечаються. Один з них каже, що третього потрібно залишити і йому вже не допомогти, а інший навпаки твердить, що його не можна тут кидати. Прокинувшись, ми повертаємося в бункер вчених. Сахаров дає нам налаштований псешолом і просить знайти на болотах неподалік тіло науковця Васильєва, який пробивався в ікс шістнадцять разом з привидом, але щось пішло не так і ніхто з них не повернувся назад живий. А нам вкрай потрібні дані, які той ніс до лабораторії, бо тільки він знає, де вхід в ікс шістнадцять. Знаходимо тіло Васильєва з даними по входу в лабораторію, а також дізнаємося, що трапилося з їхньою вилазкою.
Привида накрило випромінюванням, і він почав марити, тому Васильєв вирішив його там кинути. Однак як тільки Васильєв вибрався з лабораторії на Янтар, він також почав марити, і в кінці кінців його розстріляли зомбі. Ну а ми рухаємося до лабораторії. Пробравшись вглиб лабораторії ікс шістнадцять, крізь опір зомбованих сталкерів і снорків, ми відключаємо пси випромінювання на трьох рівнях і на головному пульті керування. І відразу після цього ми знову непритомніємо і бачимо ще один спогад. Тяжко поранений сталкер заходить у хижину і знесилено падає на порозі. Його лікує таємничий бородатий дідуган. У сталкера він знаходить фотографію Чорнобильської АЕС. Сталкер приносить йому різні артефакти, врешті бородань питає його: «Куди ти підеш тепер?» «На північ», відповідає той. Прокинувшись, ми знаходимо таємний вихід з лабораторії. Там же ми знаходимо мертвого привида, який не впорався з контролером. У передсмертних записах привида, які ми знаходимо, обшукавши тіло, стає відомо про таємничих провідника і доктора, і що провідник перебуває на кордоні. Вибравшись з лабораторії, ми бачимо, що територія обстрілюється двома військовими гелікоптерами. Їх Сахаров прислав для очищення території від зомбі. Отримавши всю необхідну інформацію, ми повертаємося назад на кордон. Зустрівшись з провідником, ми отримуємо інформацію про болотного доктора. Той переховується в схованці стрільця, і ми рухаємося в ту саму схованку на агропромі. Коли ми майже на місці, лунає вибух і нас вирубує. Ми чуємо, як до нас звертається, напевно, доктор. І зараз сюжетний твіст називає нас стрільцем. Доктор дивується, чому ми потрапили у пастку, яку самі запропонували поставити, і приводить нас до тями. Доктор розповідає, що все, що ми говорили раніше до втрати пам'яті про моноліт, правда. Моноліт – це просто ілюзія, яку наводять з центру керування монолітом, так би мовити, який знаходиться поряд з саркофагом, і що ніхто, хто побував там біля моноліту, не повернувся назад. Також розповідає нам інформацію, як потрапити у той самий центр керування. Для цього він передає нам інформацію про схованку у місті Прип'ять, де зберігається декодер, за допомогою якого можна відкрити таємничі двері до центру керування. Доктор – це той самий Бородань, який був у нашому спогаді. І на цьому доктор з нами прощається. Прийшовши остаточно до тями, ми рухаємося в бар Сторенген і віддаємо бармену документи, які забрали з ікс шістнадцять. І оскільки ми маємо прототип захисного костюму, який нам дав Сахаров, бармен просить нас пробратися у бункер під радаром до так званого випалювача мізків і відключити його. Через цей випалювач мізків дороги до центру зони закриті.
Випалювач знаходиться на локації радар, а дорога до радару пролягає через військові склади, де знаходиться база угрупування «Воля». Воля і обов'язок ворогують між собою через надто різну ідеологію. Обов'язок хоче знищити зону всіма можливими методами, а воля тільки відгородити і дати можливість вивчити таке явище, як зона. Рухаємося далі і з військових складів переходимо на локацію радар, де знаходиться сам випалювач мізків. Тут ми вперше зустрічаємося з добре екіпірованими бійцями угрупування, які себе називають «Моноліт». Пробиваємося крізь опір цих фанатиків, які поклоняються і захищають моноліт, знаходимо бункер з системою управління антенами, відстрілюємо по дорозі всіх мутантів і відключаємо джерело випромінювання. Тут нас знову накриває. І бачимо рвані флешбеки. Бачимо себе і моноліт, бачимо вантажівку смерті і як нас знайшли. Ми приходимо до тями і чуємо голос в голові, який нас кличе. Це голос моноліту. Стає зрозуміло, що за відповіддю на всі запитання треба йти до ЧАЕС. Тим часом новина про відключення випалювача мізків розійшлася дуже швидко, і всі ринулися до центру зони. Сталкери почали захоплювати територію радару. Бармен нам повідомляє, що невелика група сталкерів вирішила прорватися до ЧАЕС і знайти моноліт. Дорога на Прип'ять стає справжнім полем битви відразу трьох угрупувань – обов'язок, воля і моноліт, а також на кіпіш злітаються воєнні. Діставшись до Прип'яті і зустрівши вище згадану групу сталкерів, ми пробиваємо шлях через місто, яке кишить монолітовцями і монстрами. У готелі в одному з номерів, за інформацією доктора, знаходимо схованку з записками стрільця і той самий декодер, після чого можемо вирушати до ЧАЕС. На території ЧАЕС починається справжня війна між монолітовцями і військовими. Мічений проривається всередину саркофага незадовго до викиду. Саркофаг усередині також охороняють монолітовці. І під час того, як ми прориваємося через хвилі монолітовців у саркофазі, ми чуємо слова моноліту. «Настав кінець, людино! Я бачу твоє бажання! Іди до мене!» Він всяко закликає до себе, щоб скористатися бажанням. Тут перед нами постає вибір, що ми можемо зробити далі, і від цього буде залежати кінцівка гри. Якщо ми відправимось на пошуки моноліту і знайдемо його, гра підсумує наші характеристики та відповідно до них визначить, яке бажання загадає мічений. При одному проходженні можливий лише один з п'яти варіантів закінчення. Якщо у міченого понад п'ятдесят тисяч ігрової валюти, лідери угрупувань воля і обов'язок залишились живі, а наша репутація висока, то ми загадаємо бажання «хочу бути багатим». На міченого почнуть сипатись ніби золоті монети, але це всього-навсього ілюзія, це просто гайки і болти, після чого на нього обвалюється дах будівлі саркофагу, так мічений і помирає під завалами.
Якщо у нас мало грошей і низька репутація, лідери волі і обов'язку живі, мічений загадає безсмертя, тоді він перетвориться на срібну статую. Якщо обидва лідери угрупувань мертві, то мічений забажає влади над світом. У такому випадку моноліт поглине душу міченого. Якщо ж у нас висока репутація, мало грошей, менше п'ятдесяти тисяч, і лідери живі, то мічений забажає зникнення зони. Йому показують квітучий навколишній світ, але це знову обман та ілюзія. Мічений стає сліпим. І нарешті, якщо ми вбивали всіх підряд сталкерів, нікому не допомагали, у нас мало грошей, дуже низька репутація, а лідери живі, то мічений забажає знищити людство. Після чого у нього починаються галюцинації і він бачить ядерні і не тільки вибухи, а він сам стоїть у цілковитій темноті. Незалежно яке бажання з цих загадає мічений, у підсумку всі ці кінцівки погані, бо бажання виконуються фальшиво, і при будь-якому з них мічений помирає. Якщо пройти повз моноліт і продовжити пошуки центру керування монолітом, про який згадував доктор, то ми, пройшовши коридором, знайдемо ті самі закриті двері, відкриваємо їх за допомогою декодера та проходимо до центру керування монолітом. Тут знаходимо голограму моноліту з синіми кулями навколо неї. Це енергетичні блоки живлення. Знищуємо їх, і після цього з'являється голограма одного із вчених групи усвідомлення. І зав'язується з ним діалог. Тут ми дізнаємося всю правду. Після першої катастрофи на чаес у вісімдесят шостому році таємна група науковців усвідомлення, яка, за словами професора, ніякого відношення до першої катастрофи не має, дослідила, що Землю оточує особлива оболонка – ноосфера, яка є інформаційним полем Землі. В ній збирається інформація про все, що відбувалося на Землі. Усвідомлення вирішило оволодіти цією ноосферою і прибрати все те зле і негативне, що набрало людство. Працюючі енергоблоки чаес надавали науковцям величезний запас енергії, щоб прилади, необхідні для проведення експерименту, працювали. До дві тисячі восьмого року на чаес людей практично не залишилось, і усвідомлення змогла провести експеримент без жодних проблем. Однак це призвело до побічних ефектів, стався збій приладів, енергія ноосфери вирвалась з-під контролю і частково вилилась в зону. Аномалії і мутації – результат цього. Усвідомлення продовжує проводити боротьбу з ноосферою за допомогою телепатії і своїх механізмів. Вчені лягли у спеціальні колби, але їх сил замало, щоб утримати енергію ноосфери, тому зона повільно, але неухильно збільшується. Stalker – це програма для кодування сталкерів.
Усвідомлення запрограмовує сталкерів для виконання окремих завдань у зоні. При цьому запрограмовані сталкери не знають, хто вони насправді. Програма починає діяти лише тоді, коли треба було виконати завдання. Тобто усвідомлення фактично створило своїх агентів у зоні. Але більшість з них гине через нестабільність зони. І оскільки стрілець, тобто ми, майже розкрили таємницю усвідомлення, а люди, на думку самого усвідомлення, ще не готові, щоб дізнатися правду про виникнення зони, то вчені запанікували і почали штампувати нових агентів для знищення стрільця. Під час одного з таких програмувань обладнання дало збій, і вчені не помітили, що серед запрограмованих опинився сам стрілець. І вони наказали йому вбити самого себе. Тепер у нас є вибір приєднатися до усвідомлення і допомогти їм боротися з ноосферою або знищити усвідомлення, і тоді енергія ноосфери потече в зону, і які будуть наслідки, невідомо. Якщо мічений приєднається до групи усвідомлення, а вони є винуватцями виникнення зони і аномалій, то ми лягаємо в колбу і нас під'єднують до усвідомлення. Тим самим ми допомагаємо їм брати ноосферу під контроль. Ця кінцівка вважається поганою, так як зона продовжить існувати і невпинно розширюватись. Якщо ми оберемо відмову і не приєднаємося до усвідомлення, то нас телепортує безпосередньо на чаес два, і нам доведеться пробиватися через загони монолітовців і проходити через купу телепортів, які будуть кидати нас з одного кінця локації до іншого, а один навіть на секунду закине нас у бункер до Сидоровича, перш ніж ми знайдемо потрібний кінцевий телепорт. Той кінцевий телепорт переправить нас до колб, у яких лежать вчені усвідомлення, і які мічений успішно розстрілює. І зона ніби зникає. Мічений стоїть серед квітучого саду, лягає на траву і говорить: «Не знаю, чи правильно я вчинив чи ні, і, мабуть, ніколи не дізнаюся, але я зробив вибір, сподіваюся, він був правильним». І це ніби хороша кінцівка. Ось такий був сюжет першої по даті релізу гри. Надіюся, вам було цікаво. Багато сил було вкладено у написання цього сценарію, тому не пошкодуйте свого лайку, друзі. Якщо ви побачили у моїй розповіді десь помилку, то не соромтеся та виправте її в коментарях. Я покладаюся на вас. І обов'язково діліться з друзями, підтримуйте українське. Дякую за перегляд і почуємося у новій історії.